Гость в нашій студії – це Віталій Русаков, це хірург-ендоскопіст медичного дому «Odrex». Вітаю вас, пане Віталію. Да. Ви знаєте, у вас така дуже серйозна, дуже така професія, якою, мабуть, багато хто з пересічних українців і взагалі громадян України, вони так хірург, і одразу дещо навіть побоюються, коли чують таку е, поважну професію. А зараз взагалі хірурги, ну, це такі герої без зброї, які на тлі е, військових дій боронять і наших захисників, і захисниць. Скільки ми читаємо новин наразі, що там хірурги дістали з і пулі, і якісь такі уламки від снарядів, і тут спасли там дитину. Просто хтось на полі бою, хтось в зоні ураження, в зоні бойових дій. І, і от, ну, чуємо багато про це, але ми знаємо, що мирне, мирні люди, не військові, вони продовжують жити в своїх містах, продовжують хворіти і звертатися саме до вас за допомогою. Скажіть, чи побачили ви якусь різницю між зверненнями до початку повномасштабної війни і зараз?
Так, звичайно, люди як хворіли, так і продовжують хворіти, але на фоні останніх подій, на фоні психоемоційного перенапруження, стресових ситуацій, патогенез та розвиток безліч захворювань збільшився. І більшість пацієнтів звертаються до нас з проблемами, які ми вдало лікуємо.
Ці проблеми, вони в них такі заздалегідь вони з ними звертаються, чи вже е, вони на столі у хірурга вже в такому стані, що не можна відкладати?
Як правило, на жаль, більшість людей звертаються, коли вже пізно або коли з'явилися певні ускладнення.
Знаєте, я вам наведу один приклад. Буквально сьогодні, готуючись до програми, дивлюся новини. Ну, яка наразі для хірургів є така загальна якісь завдання, проблеми, які є такі новини щодо цього? І читаю, що сорокачотирирічний військовий український майже три тижні воював на передовій з е, зламаним хребтом. Там в нього попав е, якийсь там е, стрілка від касетного боєприпасу, він, е, значить, е, зламала чоловікові два поперекові хребці і застрягла там. А от звернувся він, тому що в нього температура. І от е, якось його турбувала, він собі так, ну, думає, ну, звернуться. А виявилося, що бо українці, вони ж непереможні, вони ж будуть сидіти, ми скільки вже ведемо цей медичний проєкт і говоримо, профілактика, звернення своєчасне, але вони будуть сидіти, поки, як ви кажете, вже не припече. Зараз кажуть, що багато є шлункової виразки. Чи так це, звідки зв'язок між стресом і цією хворобою, і чи правда її побільшало?
Так, виразкова хвороба – це захво... це хронічне рецидивуюче захворювання, яке проявляється формуванням дефекту чи виразки в слизівці, чи шлунку, чи дванадцятипалої кишки. І приблизно, якщо брати розвинуті страни, то десять відсотків населення хворіють виразковою хворобою.
Фон стресу, психоемоційних перенапружень прискорює розвиток та патогенез цього захворювання.
Тобто падає імунітет чи якось ті гормони, от ми саме з вашою колегою говорили про те, що є такі стресові гормони, які впливають на всі наші функції організму, і саме вони впливають на подальший розвиток цієї хвороби.
Потрібно відмітити, що в розвитку виразкової хвороби, перш за все, відіграється так звана унікальна бактерія Helicobacter pylori. І цю бактерію досліджували та доказали причетність до цього захворювання. Цікаво те, що половина населення планети є носіями цієї бактерії, але не всі хворіють виразковою хворобою.
Як з туберкульозом, так? Є ми носіями, але не всі хворіємо.
Так. Так, і доведено, що, що має бути ще якийсь певний фактор, який призводить до розвитку виразкової хвороби, а саме це зловживання алкоголем, тютюнопалінням, це стресові та психоемоційні перенапруження, це вживання певних ліків, в частності це знеболюючі препарати, такі як диклофенак, ібупрофен, аспірин, німесил, вживання гормональних препаратів, люди, які тривало лікують серцево-судинні захворювання, люди, які мають обтяжений онкоанамнез. Тобто повинні бути декілька факторів, які призводять до виразкової хвороби.
І от ми маємо зараз той стрес, якого ми всі не чекали і до якого не були готові, тобто можемо так е- зазначити, що може побільшати цих випадків, так?
Так.
Ще немає в статистиці у вас побільшання звернень?
Так, ми відчуваємо це, і, як я казав раніше, на жаль, люди приходять на дослідження, коли вже пізно, коли є певні ускладнення. І лікувати цю проблему на фоні ускладнень набагато важче, ніж би то було, якщо людина профілактично пройшла огляд, і ми профілактували б розвиток або своєчасно почали лікування.
Ну, це ж вони повинні звернутися до гастроентеролога, я так розумію, в першу чергу, чи до сімейного лікаря, який направить на обстеження, і потім вже так поступово вже, а до вас вони вже потрапляють в якомусь такому стані невідкладному, ургентному, як кажуть медики, коли вже, ну, окрім як операції, ніяк не можна так допомогти.
Так, як правило, пацієнти приходять до нас, до нас на дослідження після консультації гастроентеролога чи сімейного лікаря. Більш досвідчені, досвідчені пацієнти без консультації вже приходять на дослідження, вони знають, що там кожен, два, кожен, кожен другий рік ми маємо пройти дослідження та впевнитися, що там все добре.
Скажіть, будь ласка, Віталію, а коли ми говоримо про виразку, це завжди операція, чи є якийсь етап, коли можна ще полікуватися якось медикаментозно за допомогою пігулок, а, а потім вже, під, якщо не допоможе, піти до хірурга?
Так, ера лікування значно помінялася. У двадцять першому сторіччі були винайдені такі ліки, як інгібітори протонової помпи, які, за допомогою яких всі навчилися лікувати виразкову хворобу. Раніше, на жаль, виразкову хворобу частіше всього оперували, і це дуже великі операції з резекцією шлунку. А на сьогодні сучасна медицина навчилася лікувати ці захворювання, і дуже добре.
А що саме, от розкажіть, що ви так назвали оці помпи, що вони роблять? Вони блокують цей, цю саме виразку?
Інгібітори протонової помпи, вони пригнічують виділення соляної кислоти. Соляна кислота в нормі знаходиться у шлунку. Шлунок має свій захисний шар, і коли певні фактори визивають пригнічення цього захисного шару і кислота взаємодіє з стінкою шлунку, яка втратила свій захист, на цьому місці виникають виразки.
І о, саме оці помпи, вони яким чином вводяться? О, о, якось за допомогою хірурга?
Це таблетки, таблетки, звичайні, так.
Таблетки? Ой, так це взагалі для людини, яка наразі там двадцять-тридцять років просто дуже-дуже боялася почути цей діагноз, видумала, що зараз усе там мені е, пів шлунку вже в мене не буде, я буду відновлюватися, там харчування дуже складне після такої операції, то зараз взагалі можна от таким чином допомогти. Скажіть, будь ласка, ви згадали бактерію Helicobacter pylori. Ця бактерія, вона... Чи треба проходити обстеження, чи є ти носієм, чи якось кожного року дивитися, чи там збільшився рівень її там концентрації в тобі, щоб потім не почути діагноз виразка?
Так, це дуже важливо. Згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я, хелікобактер пілорі віднесений до канцерогену першого порядку. Тобто, поміж того, що ця бактерія може визивати виразкову хворобу, вона може визивати і
Онкологічні, так, хвороби?
онкологічні процеси.
Угу.
І є так, так званий синдром Коре, який дуже добре відомий ендоскопістам, гастроентерологам, хірургам, який говорить про те, що канцерогенез шлунку проходить певні стадії, і слизівка може змінюватися. І саме для цього був введений скринінг, були введені скринінгові дослідження. Під час ендоскопічного дослідження і взяття біопсії можна виявити зміни слизівки шлунку чи дванадцятипалої кишки, можна виявити хелікобактер, і це так званий предраковий фон. Це можна пролікувати і попередити розвиток раку у майбутньому чи діагностувати його на ранній стадії.
Але ці скринінги, вони для всіх, якщо ти вже якісь відчуваєш симптоми, чи в тебе якось у твоєї рідні є якісь там такі процеси, в когось була виразка, чи то онкопатологія в твоїх там близьких першого коліна родичів. Чи це всі от люди, які є, вони повинні проходити такий скринінг раз там на там, рік, два, три?
Згідно міжнародним стандартам, якщо людину, якщо людина не має жодних скарг, після сорока п'яти років чоловік, жінка мають пройти ендоскопічні скринінгові дослідження, в частності гастроскопія, колоноскопія. Якщо у людини обтяжена спадковість, тобто хтось з родичів хворів чи мав певні онкозахворювання, після сорока років людина має пройти обстеження. І головне в тому, що людина має проходити обстеження, коли нічого не турбує.
От саме так, а не так, як ми з вами сказали, що попали вже коли пізно і є обтяжуючі обставини, так?
Саме так можна... Так.
І, тобто, ще раз давайте резюмуємо, якщо є родичі, яких ви знаєте, що в них було виявлено таку онко, онкопатологію чи хворобу після сорока років, якщо немає, коли ви після сорока п'яти один раз, чи потім це періодичність якась є?
Саме залежно від того, яка, який буде результат гістологічного дослідження і які будуть зміни у слизівці шлунку чи дванадцятипалої кишки.
Першого разу, так?
Як правило, лікарі-гастроентерологи, які після наших досліджень керують та лікують пацієнтів, вони назначають термін, коли саме потрібно пройти дослідження. І також гастроскопію чи колоноскопію можна виконувати, коли є певні скарги, які певні прояви виразкової хвороби. Тобто у людини двадцять років можуть бути прояви виразкової хвороби, і потрібно буде виконати це дослідження, тому що, тому що воно є адекватним і єдиним методом верифікації цієї проблеми.
А які саме ці прояви?
Прояви виразкової хвороби, як правило, це біль в епігастральній області, яка може виникати наче до прийому їжі чи через час після, через годину після прийому їжі. Ця біль може іррадіювати
Це де? Давайте, от я вас перерву. Це десь в районі, так, отут в нас шлунок десь, так, і от там ми відчуваємо біль до прийому їжі чи після, відчуваємо, що щось не так, болить.
в зоні. Так. Може бути нудота, може бути блювота, печія.
Печія до цього, так? Угу.
Так. Є також так звані німі виразки, коли симптоми з'являються вже коли з'являються певні ускладнення. Як правило, це у людей похилого віку. Чаще всього, частіше всього так.
Тобто, якщо ми зараз відчуваємо, не думаємо, що це не погіршення нашого травлення, ми повинні там один раз, ну нічого там е, пройшло, і це, ну, якось більш-менш безпечно, щось не те з'їли, там, не знаю, якщо можна так сказати. А якщо ми бачимо якусь періодичність, і це в нас починає боліти, турбувати, то потрібно не думати, що в тебе це від стресу, від чогось, так, і треба йти от саме на обстеження, і поки не з швидкою тут приїхати до лікаря, а самому своїми двома ногами, щоб потім більш... Взагалі зараз мені дуже подобається, коли лікарі кажуть, Раннє звернення – це завжди більш дешеве звернення. Це, ну, так от лікувати, попередити хворобу, ну, якщо на людей не діє, що ти будеш більш здоровим профілактично, то хоча б мотивувати якимись такими фінансовими втратами або, навпаки, збереженнями. Скажіть, Віталію, будь ласка, щодо е, виразки, зрозуміло. А що стосовно ургентних таких станів? Е, Є чи є зараз там побільшення таких апендицитів, ну, саме от загострень, чи якихось там жовчокам'яних хвороб? Є такі якийсь рост таких захворювань на тлі повномасштабної війни?
Так, на фоні війни, як ми казали раніше, стресові ситуації прискорюють розвиток певних захворювань, і ми поміж роботи, денної роботи та планової хірургії дуже багато працюємо вночі. І іноді буває, що декілька діб виконуємо операції. І вночі пацієнти доставляються до нашої клініки швидкої медичної допомоги чи при самозверненні на фоні певних ускладнень, що значно ускладнює, ускладнює лікування. І багато апендицитів, багато кишкової непрохідності, багато жовчокам'яних хвороб, багато кровотеч на тлі виразкової хвороби. Працювали, працюємо, будемо працювати.
І ви кажете, вночі багато людей досі думають, що із-за комендантської години швидка допомога не працює і е, якось намагаються терпіти той біль, що відчувають до ранку. Тобто е, швидка працює і лікарі допомагають, попри навіть от комендантську годину, їм дозволено так приїжджати.
Так, так, так.
Е, Так, отже, визивайте, якщо не терпіть, якщо у вас там якийсь біль є, або якісь проблеми, або кровотеча, яка якось проявила себе зовнішньо, адже буває, не взагалі буває так і не відбувається у житті, звертайтеся до швидкої допомоги, вам завжди допоможуть. Ще, пане Віталію, скажіть, будь ласка, щодо забезпечення взагалі хірургів наразі, роботи під час тривог. Розкажіть, як це відбувається? Бо на початку повномасштабної війни, це був там, так, лютий і березень, ми бачили деякі проблеми з логістикою постачання матеріалів. Це було стосовно і медикаментів, і різного обладнання, і комплектуючих, і таке інше. Потім нібито все налагодилося. Що зараз? Вже півроку майже триває, двадцять четвертого буде півроку повномасштабної війни.
На даний момент в нашій клініці є всі необхідні, вся необхідна матеріально-технічна база, і попри ускладнення логістики, постачання не порушене, і ми заздалегідь знаємо, які саме інструменти чи засоби нам будуть потрібні на ту чи іншу операцію, і якщо наш запас зменшується, ми заздалегідь замовляємо і У нас є певні запаси.
Ну от якщо людина, от вона у вас уже, вже з анестезі-, з анестезією, що робити? У вас десь якісь окремі операційні такі є закриті, де ви не ви сам, не ваші колеги, ні пацієнти не турбуються. Чи все ж приходиться переривати операцію? Ну якось давайте, я розумію, що це неможливо, але давайте заспокоїмо наших глядачів та слухачів.
Перш за все, операційні, в яких ми виконуємо планові оперативні втручання, вони захищені, будь то це другий чи третій поверх. Звичайно, коли ми почали операцію і тривоги нема, ми не кидаємо пацієнта, ми продовжуємо оперувати, будь то тривога п'ятнадцять хвилин чи декілька годин. Якщо е, тривога виникла і ми не почали оперативне втручання, ми е, е, чекаємо на кінець тривоги або е, з пацієнтом домовлюємося, як хотів би він вик-.
Тому що насправді був такий міф, і люди боялися, ви кажете, ургентно попадали, бо на початку повномасштабної війни це був такий міф, що зараз от всі підуть в бомбосховище, а я буду тут лежати на операційному столі, мене кинуть, а потім прийдуть, щось будуть робити далі.
Ні.
І ми кожного разу кажемо, що ні, наразі багато лікарень і приватних, і державних, вони облаштували для себе такі операційні, де безпечно. Адже не тільки пацієнту, людина, яка оперує, їй теж повинно бути безпечно в тому місці і робити свою справу, так?
Так, ми завжди з нашими пацієнтами до оперативного втручання, під час оперативного втручання, навіть після виписки з стаціонару ми е, спілкуємося і завжди, завжди підтримуємо один одного.
Дуже дякую вам. Ви знаєте, я завжди кажу нашим телеглядачам, що попередити хворобу – це, ну, набагато важливіше, ніж попасти отак от зі швидкою, з гострою ситуацією кудись на операційний стіл або до лікаря. І саме тому ми от запрошуємо експертів, щоб пояснити це ще раз і розвіяти якісь міфи. В консиліумі сьогодні ми поговорили з Віталієм Русаковим, хірургом-ендоскопістом медичного дому «Одрекс», про виразкову хворобу шлунку, адже багато зараз є саме таких захворювань, про те, що багато пацієнтів попадають вже в досить поганому стані до лікарів, і наголосили на тому, що ми повинні турбуватися про себе заздалегідь. Це був консиліум. Мене звуть Тетяна Косенко.